Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Україна пройшла місячний моніторинг від ем ве еф, від чого, нагадаю, залежить фінансова підтримка наших партнерів. Загалом успішно. Нашій країні треба десять мільярдів для закриття бюджетного дефіциту до кінця року, і, відповідно, ми отримаємо необхідний примус до реформ. У березні обов'язкові резерви банків зростуть з чотирьох з половиною до близько п'яти з половиною мільярдів доларів. Половину з них, два з половиною мільярди доларів, банки можуть розміщувати в О В Д П. Поки в О В Д П тільки півтора мільярда, тобто зайвої ліквідності у системі достатньо, зайву будуть осушувати через О В Д П і емісії гривні при стабі-, стабільній фіндопомозі швидше всього не буде. Недавно на тренінгу по фінграмотності для одної ай ті-компанії на вісімсот осіб наводив приклад, що гроші – це кров для країни і якісне кровопостачання – запорука того, що організм житиме і розвиватиметься. Як на мене, це дуже вдала аналогія для економіки. А як вам? Напишіть у коментарях. На болотах. Власник IKEA на болотах хоче продати там всю свою нерухомість, а саме понад два мільйони метрів квадратних.
Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да!
IKEA закрила ще в березні минулого року і озвучила намір продати заводи, але озвучила план і повернення через два роки. Сподіваємось, заводи і нерухомість продадуть за безцінь і вже ніхто і нікуди повертатись не захоче. Та й навіщо в дикій Московії технологічне виробництво? Світ. За даними опитуванням Мічиганського університету про умови купівлі будинків у США, респонденти визнають їх як найгірші за останні сорок років. Перед тим найгірші умови були в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, в часі попереднього максимуму інфляції. Ринок нерухомості США – це великий ринок і є багато в чому індикатором стану економіки. Поки на ньому все складно, ну але не критично. Крипта. Об'єднані Арабські Емірати випустять цифровий дирхам для міжнародного і внутрішнього використання. Поки хіба лінивий Центробанк не заявив про випуск своєї цифрової валюти. Друзі, ставте у коментарях одиничку, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий соціальний капітал». Двійку, якщо хочете розвинути п'ятдесят два навички ефективності свої або свого колективу. Трійку, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. Чотири, якщо хочете отримати лінки на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності, а також відео про народний криптопортфель, де я показую, як я інвестую тисячу доларів, і портфель акцій з тою самою системою. По інших питаннях співпраці, тренінгів пишіть мені напряму або моїй команді. Друзі, дякую за всі ваші перепости, коментарі і вподобайки для якісного україномовного контенту. Разом з вами ми зростаємо швидше. З вами був Роман Кушнір і пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не зробить. Це маєте зробити ви.